Що буде замість Фокстроту на Центральній площі? В центрі міста два приміщення виставили на відкритий аукціон. Мова йде про сімсот десять квадратних метрів першого поверху будівлі, розташованій на перехресті вулиці Поштова та Університетська. Оголошений аукціон неабияк привернув увагу чернівчан в соціальних мережах. Люди з цікавістю міркують, який бізнес з'явиться там та що це дасть місту. Відповіді на ці питання шукала й наша знімальна група.
Готель «Золотий лев», універмаг, посуд, подарунки та побутова техніка. Приміщення на перехресті вулиць Університетська та Поштова пережив не одного орендаря. Втім, незабаром тут розпочнеться нова історія. Який бізнес з'явиться у центрі міста цього разу, стане відомо після проведення відкритого аукціону. Він запланований на тридцять перше січня. Враховуючи умови сьогодення, термін для подачі заявок на участь зробили максимальним, аби про оренду дізналися всі охочі.
Такі об'єкти, які є дуже значущими для міста, наша ж основна задача – наповнення бюджету. Наша основна задача – як можна вигідніше здати це приміщення. І тому ми і дали строк тридцять днів.
За словами Вадима Русу, власник «Фокстроту» припинив оренду за власним бажанням у вересні дві тисячі двадцять другого. За шість місяців минулого року до міського бюджету фірма встигла сплатити мільйон триста тисяч гривень. Цього ж разу оренда такого важливого об'єкту також буде немаленькою. Початкова ставка – двісті чотирнадцять тисяч гривень на місяць. Втім, чиновники переконані, охочі точно знайдуться.
Не забувайте, у нас сьогодні <clears throat> в Чернівцях набагато більше підприємців, ніж було рік назад. Набагато більше людей, які хочуть розвернути тут свою діяльність і потребують таких приміщень.
Чернівчани ж кажуть, не проти комерції в цьому приміщенні, але всі сходяться на думці, що бізнес, який тут розміститься, має бути корисним не лише для приватного гаманця, а й для людей.
Якщо це буде ще один магазин або щось таке не потрібно, це погана ідея, тому що у нас для магазинів вистачає торгових центрів, які можна обновити і зробити щось краще. А тут історичну пам'ятку залишити, реставрувати, тому що тут є роботи не початий край. Магазин якось не хочеться. Клініка приватна. Не вистачає. Клініки хоч гарно виглядають, вони ухожені.
Щось таке, якийсь культурний центр, можливо, якась кав'ярня. От зараз було б класно, знаєте, кав'ярня, щоб працював генератор, там було світло. І, наприклад, якщо людина, в неї там розряджений павербенк, ноутбук, планшет, телефон, щоб вона могла підзарядити.
Ну, дуже б цікаво, щоб саме було місце, де чернівчани і гості міста зможуть провести час з користю, тому є якийсь там е, центр для саморозвитку, або якась цікава книгарня, або бібліотека, або фітнес-центр. Він може бути не обов'язково державний, він може бути і приватний, але щоб е, це не було, знову ж таки, е, бар чи кафе, бо тому що, я думаю, їх вже вистачає, але саме от якогось такого центру.
Тут би я би хотів, щоб тут, ну, замість цього магазину, що був колись попередній раніше, щоб тут побудували, ну, для дітей малих, які, які, якісь, я не знаю, роз, ну, розважальний якийсь центр, щоб діт, сюди дітки могли просто, ну, батьки.
Приміщення перебуває на балансі міського управління освіти, тож тут в будь-якому разі до орендарів будуть певні вимоги.
Там не буде закладів, які заборонено розміщати біля навчальних закладів. От, тобто, ну, таких як <clears throat> алкогольні, гральні заклади. От там є перелік на сайті, чого не можна, тому що це приміщення все ж таки на балансі у управління освіти.
Враховуючи, що приміщення розташоване на центральній площі, особливі вимоги є й до зовнішнього вигляду. Вивіски та банери будуть узгоджуватися зі спеціалістами, аби вони не псували зовнішній вигляд архітектурного ансамблю у центрі міста.
Це приміщення має охоронний договір з культурною спадщиною. І всі обмеження, які є в тому договорі, всі мають бути дотримані, і жодних змін фасаду не передбачається, жодних конструктивних змін приміщення не передбачається, тому що, ну, ви розумієте, це дійсно середмістя і це культурна наша спадщина.
Проте вирішувати, хто займе привабливе приміщення, будуть не чиновники, а самі бізнесмени, які зможуть запропонувати найвищу суму. Головне, щоб вони підійшли до справи свідомо та відповідально. І лише тоді чернівчани будуть із задоволенням приносити сюди свої кошти, на які розраховують як підприємці, так і місцевий бюджет. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.